367 день в Канаді, 15.06.24. Всього вже 12 година якраз, тільки що стукнуло. Уху, 12:00. І я сьогодні, от зараз тільки добрався в кімнату. Вже набігався я сьогодні як Бетмен. Це просто жесть. Сьогодні зранку у мене будильник був на 8:30. Я прокинувся, поснідав, зробив кави і кави не допив, бо пішов зустрічати одних. Сьогодні в мене було день народження. День народження в Тавербі. День народження в сина знайомої. Я їм допоміг організувати, вже був з ними, з дітьми бавився, он шоколад. Шоколадний фонтан зробив, і в мене шоколад на штанах. От тут, як завжди, блін, капелька шоколаду капне. Так я їм. Ну, що зробиш? Поставив їм шоколадний фонтанчик, були спільні знайомі. От, в іншій вежі ми підготували фотозону. Фотозону для іншої вечірки. Baby shower. Тут придумали таке ще свято, ще одне. Перед народженням дитини вагітна мама приходить, збирає подруг, і подруги їй дарують подарунки. Отакий от девічник собі роблять. І вони були там. Я бігав, пускав людей, випускав. У мене годинник, я його вже зняв, кинув на зарядку. І цей. І всі виконав завдання, які там можна було в тому годиннику зробити. Перевиконав навіть. І я за тим не слідкую ніколи, то фігня. От. І замучився. Після того всього була моя вечірка. Ну, як яке не моя вечірка, а ми просто зібралися з друзями. Зібралися з друзями пограти Саботера. Я її приніс навіть сюди. Оця гра — це просто шикарна гра. Ми вже сьогодні, я запланував сьогодні пограти розширену версію, де є вже куча різних гномів, і всякі саботери, і не саботери. І ми цей її зіграли. Зіграли стару партію, три гри, і почали нову. Одну зіграли, розібрались, ще подивимося в інтернеті, почитаємо інструкцію і пограємо ще. І гра просто шикарна. Посидіти в компанії 10 людей. Ох, ідеально. Мінімум 10 треба, максимум там 15, по-моєму. Ну, цікаво. Цікава гра, будемо грати ще. От посиділи ми з ними до 10-ї. Теж було шоколадний фонтан. Шоколадний фонтан, замовили піцу, були напої.
Гарно ми посиділи, поїли, попили і порозходились. Я поприбирав, дав прибиральницям, одній з прибиральниць в Tower B, бо знав, що там два свята з дітьми, що треба буде прибрати. Я їй дав 20 доларів, кажу, прийдешся там ще раз протреш. Я вже підлогу сильно не вимивав. Ну, все прибрано, але все одно треба там помити. Так як вона і так там миє, вона мусить той зал протерти. Це її робота, але я їй дав, щоб вона не говорила лишнього, там, ой, там брудно, там було брудно, ні-ні-ні. От. А завтра пішов забирати з Tower B речі, а вони залишили фотозону. Я вже її не забирав, завтра заберу. Як будуть приходити, як будуть аніматори завтра приїдуть, вони теж будуть десь на півдесята. Півдесятої будуть, і я завтра це приберу. Завтра приберу. А вони поставлять свою. Так що таке от. Мені якраз буде зручно. Паралельно ми зробимо для них, вони зроблять собі, а я заберу то і отаке от. Фу, все, я йду зараз відпочивати. Скинув, я проходжу цей додаток Temu. Ферма там поливати рослинки і закінчуєш, тобі дадуть два подарунка, плюс там бонусні купони. Повна фігня, якщо чесно. Дуже багато часу займає, вже дуже багато часу зайняло. Але я вже хочу добити до тих 99, в мене вже 99-95% і 96 типу полива. Ще десь тиждень треба цим займатися, щоб дойти до наступного рівня. Або кінець, або буде ще один рівень, буде 99-99, тоді вже просто жесть. Тоді вже можна буде вирахувати, скільки треба днів до завершення тої акції. Але все одно бавлюсь. Скинув я, там треба скинути другу посилання, я скинув другу посилання, він дзвонить, каже, я вже не в Торонто. Він був в Торонто, зараз він вже в Америці. Якийсь там beach на якомусь пляжі, я забув, як воно називається. Класно, каже, задоволений, роботи повно, він таксистом, то йому супер. Йому супер, каже, і ти приїжджай, зробимо запрошення. О, хоче телефон виключити з 5% батареї. Ну, пора б вже і йому спати, так що. Так що треба йти відпочивати другим разом. І в Америку мене запрошував. Так що я в Америку поїду після того, як зроблю тут візу собі. Візу, паспорт, Permanent Resident і паспорт. А тоді вже можна і в Америку полетіти. Мені подобається тут. Добре, на добраніч.